Всім доброго вечора. Хочу звернутися до всіх жінок, до всіх дівчат і розповісти вам таку реальну історію з життя. Значить, коли була я ще молода, мені було 23 роки, я працювала в Харкові, жила, і працювала зі мною жіночка, Ніночка, їй було 44 роки. Дуже гарна така жінка, вона завжди мене підтримувала. І коли в мене там були якісь негаразди, то вона мене доня називала. Ну, тобто жінка просто золота була. Було в неї двоє дітей, син, здається, такого віку був, як я, і донька щось 4-5 років різниця була в нас з нею, менша була. І був у цієї Ніночки чоловік Володя. Володя дуже добре заробляв, він сантехнікою займався, сам під себе, на себе працював, тобто дуже гарно він заробляв, була гарна людина. Але проблема в тому, що Володя був запойний. Він міг місяць не пити, два не пити. Далі все частіше, це, ну, раз в місяць точно було. І він пив, коли він починав пити, то він пив до такого стану, що він не міг сам вийти. Тобто він просив її, щоб вона визвала швидку, щоб його відкапували. І все частіше в такі часи запою він почав Ніночку бити. Він її валив на землю, на пол, на підлогу, брав її за голову і просто її головою бив об підлогу. Ми, друзі її, подруги, ми говорили їй: "Ніночка, тікай, Ніночка, тікай". В неї була знайома, в неї була в комунальній квартирі дві кімнати. "Іди, вона тебе зове, іди, Ніночка". А Ніночка все чекала, що воно щось налагодиться, чи може їй пощастить. Так от, чим закінчилася історія Ніночки? В Ніночки сталося три інсульти, і Ніночка тепер інвалід. Тож, любі мої жінки, дівчата, не будьте як Ніночка, а просто тікайте. Бо нічого, коли один раз, буде другий, і третій, і десятий. Не будьте як Ніночка.